Всім доброго дня! Сьогодні у нас 26 вересня 2022 року. Зараз ми приїхали на одну із автостоянок, яка знаходиться в Нідерландах. Тут ми купляли автомобіль для нашого замовника, це був Renault Megane. Зараз приїхали забирати штоєр. Тобто при покупці автомобіля лишається ще 20% ПДВ. Потім вертається вже наступного разу з України в Нідерланди, і голландець віддає нам цей борг. І хочу коротко показати цю автостоянку і показати, які автомобілі тут зараз знаходяться, поки немає директора. Ось вам Ford Focus. Ford Focus 2013 рік, пробіг 292 тисячі, 4895 євро. Тепер в нас йде теж Ford. Далі в нас йде Ford C-Max в комплектації Titanium 1,8 бензин. Ford виглядає досить таки пристойно, немає зовнішніх пошкоджень. Можливо, кого зацікавить, можете телефонувати. Вартість даного автомобіля тут у нас Ford Focus 1,8 бензин 5400, це є 2010 рік, пробіг 165 тисяч, 92 кВт мотор. Гарний такий Фордик без пошкоджень. Має передній, задній фаркоп. Ой, кажу фаркоп, передній, задній парктронік, має фаркоп. Оригінальні бризовики. Салон автомобіля не є знищений. Як ми бачимо через скло, вибачте за те, що погано видно, бо дощ, а ключів немає змоги ще взяти. П'ятиступка на кліматі, з навігацією, всі чотири стеклопідіймачі. Ну, в принципі, непоганий автомобіль, непоганий пробіг. Правда, ціна не є маленька. Різні машини є, є також Peugeot 308, чи це 307, зараз вам точно скажу. 308 Peugeot 1.6 HDI, 181 пробіг, 2009 рік, ціна його 3985 долара. На панорамній криші.
Кожаний салон, двозонний клімат, на механіці, теж гарний автомобіль. Зовні немає жодних пошкоджень, на титанових дисках, гарний сірий колір в універсалі. Це в нас є 308 Peugeot, але це є бензин, 1,2 бензин на автоматі. Автомат тут досить таки хороший. Це є автомат Aisin. Ціна його тут 8695 євро, 233 пробігу, 2014 рік. Салон у нас йде в тряпці на автоматі, теж на панорамі. Ще одне Peugeot. Peugeot, ну це вже пішов бензин, 308 Peugeot, 1,6 бензин, 2900 євро, 206 пробігу, 2009 рік. Теж на панорамі. Салон даного автомобіля у нас в матерії, двозонний клімат-контроль, механіка. Peugeot 308, 1,2 бензин, 7500, 14 рік. Це у нас Peugeot 8900, 15 рік, 102 тисячі пробігу. Є також Volkswagen Tiguan, Fiat, Ford, Volvo, Mazda. Mazda теж в гарному кольорі і, я так бачу, з вигляду в гарній комплектації. Має ксенон, правда, не знаю, чи механіка, чи автомат. Ціни даного автомобіля немає. Можливо, він проданий, можливо, актуальний. Так, на механіці. Ну, механіка, я думаю, що такий автомобіль має бути на автоматі. Але є люди, які бажають ось таку машинку і придбати собі і на механіці. Volkswagen Tiguan Touran. Це той самий, можна сказати, Volkswagen Caddy. Ну, ціна його досить таки висока, і це є 1,2 TSI. 11 рік, 165 пробігу, майже 10 тисяч євро. Також автомобілі тут є досить таки розповсюджені в Голландії, це є Volvo. Це є і V40, і V60, і в новому кузові, і в старому кузові. Більш детальні, хто хоче побачити ціни і автомобілі, можете заходити ось на цю стоянку T1 Autos, набираєте в Гуглі. Тобто всі ціни і всі автомобілі, які в них знаходяться, вони викидають на свою сторінку.
Стоянка досить таки велика, не маленька. Ось ці Volvo теж непогані. Ось, припустимо, синій колір. Це є 2017 рік. На шкірі, на автоматі. Ціни також даного автомобіля немає. Кого цікавлять будь-які автомобілі, сьогодні ми приїхали тільки в Нідерланди, будемо знаходитись тут 2-3 дня. Кого що зацікавить, можете телефонувати 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок для того, щоб всі нові відео, які закидаю на свою YouTube сторінку, ви одразу получали повідомлення. Всім гарного дня, мирного неба. Кого що цікаве, будь-які питання на рахунок розмитнення автомобілів, телефонуйте. Я зараз знаходжусь в Нідерландах. Можете телефонувати на простий мій номер на Київстар, тобто я знаходжусь в роумінгу і кошти будуть зніматися в мене. Ні в якому разі у людини, яка телефонує. Всім гарного дня, до побачення, до нових відео, до зустрічі.